Перевірила більше 30 викрійок, і от в мене є 20 безкоштовних викрійок, які реально працюють. Привіт! Сьогодні ми поговоримо саме про цих 20 безкоштовних викрійок, які були вдалі і які можна використовувати в своїх пошивах. Отож, перший сайт Unfiltered Patterns. Це той сайт, який мені дуже подобається по дизайну, але в нього є такий мінус, що там не прописані детальні інструкції, там просто прописом написано. І перша викрійка – це трикотажні палаццо. Я особисто брала собі на розмір більше, і з часом хочу сказати, що мені все-таки хотілося змінити пояс, мені трошки давить резинка, тобто переміряйте, дивіться, щоб вам було комфортно. А так викрійка вдала, можна сміливо використовувати. І ще з цього сайту я минулого року спробувала велосипедки. Там позаду треба трошечки сплавнити лінію, бо вилазить дефект, а так викрійка дуже вдала. І якщо у вас є якісь залишки куліру, то зверніть увагу на цю викрійку. Дуже класна викрійка для того, щоб познайомитися з сайтом. А ще, до речі, оцей сайт Unfiltered Patterns, він на розмірну сітку 1,65 м. Тож, якщо у вас не типовий зріст, то зверніть увагу, там є дуже багато цікавих викрійок. Ну, а ми переходимо до наступного сайту, це Peppermint Mac, і це той сайт, на якому найкращі інструкції прописані. З мінусів я би сказала, що на цьому сайті не зовсім сучасна стилізація одягу йде, але там всі викрійки, які я звідти пробувала, вони були вдалі. Тому давайте подивимося, які саме це були викрійки. Перша викрійка з того сайту — це були палаццо, там вони, здається, Wide Leg Jeans, щось так підписано. Єдине, що я змінювала в цій викрійці, це те, що я додавала собі довжину. І мені ця викрійка безумно подобається, ну от просто подобається. <laughs> І для мене ці штани, це от, я собі так шифрувала, що це буде моя базова викрійка. Якщо я захочу собі якісь ще штани шити, то я буду використовувати їх. Мінус цих штанів в тому, що немає позаду кишень. Тобто їх треба самим домальовувати або брати іншу викрійку. Друга викрійка з цього сайту – це штани на резинці. Там я теж собі додавала довжину. І от якраз таки штани на резинці там краще змінювати або обробку поясу, або обробку кишені. Бо так як там в інструкції показано, то трохи дивна обробка, так ніхто не шиє зазвичай. Але викрійка сідає класно по сидінню, що спереду, що позаду, сідає дуже супер. Викрійка доволі вдала. Наступна викрійка – це шорти на резинці. Я на якийсь час забула про існування цієї викрійки, але в кінці літа я в маршрутці на одній дівчині побачила такі шорти і думаю, чого ж я собі не такі не пошила? Тож я постараюсь цього року їх таки відшити. Вони у мене тільки є в макеті, тож я думаю, я цього року пошию якийсь собі комплект, може такі шорти, якась футболка з льону, бо вони дуже зручні і вони так класно виглядають. Причому Я раніше думала, що може просто низ рівний зробити, але навпаки, завдяки оцьому фігурному низу є якась така родзиночка, і шорти стають цікавіші, тож зверніть увагу. І остання викрійка, яку я перевіряла з цього сайту, це був комбінезон. Раніше я дуже любила в комбінезонах ходити, і я мріяла знайти таку викрійку, тому що вона реально дуже класно сідає по фігурі. От те, що я й казала, що в Peppermint Mac дуже класна посадка. Там не завжди можна надихнутися стилізацією, але самі лекала там дуже хорошої якості. І зараз я в комбінезонах вже не хожу, то я собі не шила. Але мені так подобається викрійка, що я не можу її просто викинути. <laughs> Мені не дуже зараз зручно ходити в комбінезонах, але викрійка дуже класна. Якщо ви любите комбінезони, зберігайте собі цю викрійку, вона дуже класно сідає по фігурі. Поки що у нас 6 викрійок, а ми рухаємось далі до сайту Tiana Closet. Цей сайт, ну, мабуть, такий один з найбільших по кількості викрійок, і ще там, ну, постійно виходять нові викрійки. Тобто це той сайт, до якого я, мабуть, буду ще роками повертатися, бо він дуже багато оновлюється і там дуже багато корисного виходить. Отож, перша викрійка з того сайту – це світшот оверсайз. Такий собі базовий світшот оверсайз. От. Не знаю, що тут ще додати. Якщо вам не вистачає в колекцію викрійок світшота, якогось такого більшого об'єму, то ця викрійка чудово підходить. Далі, з сайту Tiana Closet є така базова футболка з цільнокрійним рукавом. Якщо вам влом щось таке конструювати, то є готова безкоштовна викрійка. Але ця викрійка, як на мене, краще сідає на старшу вікову групу. Бо якби я шила собі футболку з цільнокрійним рукавом, я би брала футболку з бурди. Тобто є одна викрійка, яку я пробувала, ось тут, кому треба, скріньте, то мені та футболка все ж трохи більше подобається, вона якось гарніше сідає по фігурі, ця вона більш така широка. Наступна викрійка – це блуза з рукавчиком-ліхтариком. Я взагалі хотіла знайти викрійку подібну, але з таким прямим рукавчиком, але спойлер не знайшла, десь 3 викрійки чи скільки я пробувала, і кожного разу в мене була невдача. Але з рукавчиком-ліхтариком це також така класна база. Я шила поки що тільки одну річ з цієї викрійки, але мені ця викрійка подобається тим, що є декілька речей, які б я ще хотіла втілити саме з цієї викрійки. Тож, якщо вам треба якась така базова викрійка прямої блузки з рукавом-ліхтариком, то зверніть на неї увагу. Наступна викрійка – це ще одна викрійка палаццо. Вони теж вдалі, але вони трошечки відрізняються. В палаццо з Tiana Closet є виточки попереду, І ці штани, вони більш широкі йдуть понизу по об'єму. Якщо брати викрійку з Peppermint Mac, там понизу трошечки не так багато оцієї брючини, вони трошечки більш вужчі. І там є кишені поверху, але немає виточок поверху. Тут ж є виточки і немає кишень. Тобто ви собі дивіться, яка вам більше подобається. Так як я просто дуже люблю палаццо, то я собі декілька викрійок перевіряла. Мені суб'єктивно більше подобається Peppermint Mac. Але ця викрійка теж працює. Але, правда, на сайті фото зовсім не відповідає тому, які вони виглядають в реальності. Далі, теж сукня, яку я не так давно перевіряла, це була така жовта сукня, в макеті червона. І я її хоч і не пошила в готовому варіанті, вона у мене тільки в макеті є, але мені хочеться її пошити з голубого льону, або, можливо, я її пошию з прокатного атласу з прозорими вставками. Просто я ще сумніваюся, чи варто шити сукню, так сказати, на один раз, але ця викрійка мені справді дуже сподобалась. От прям дуже подобається, вона хоч ніби така проста, але в неї дійсно класний дизайн. Наступна викрійка – це штани-кюлоти на резинці. Особливість цих штанів в тому, що вони гарно сідають на попі. Зазвичай штани на резинці, вони на попі не дуже гарно сидять, ну, тобто там є оці складочки від тканини, а тут за рахунок того, що тут низька посадка, то вони класно сідають. І якщо на літо пошити з льону такі кюлоти, то це буде дуже класно виглядати і його легко можна вписати в гардероб літній. Наступна викрійка і остання з цього сайту – це сукня з призбіркою по ліфу. Мені ця викрійка подобається навіть більше, ніж деякі платні викрійки, за рахунок того, що там оця лінія верхня, вона не з гострим кутиком, а вона більш така плавна. І за рахунок цього вона якось дуже класно сидить. На жаль, макет той, який я шила до цієї сукні, він такий з великими малюнками. І кадри там ще не дуже вдалі лишилися. Я так і не відшила сукню по цій викрійці, але мені ця викрійка досі дуже подобається. І я дуже хочу цю викрійку пошити саме з льону бохо. Знаєте, от льон з такою фактурою жатки. От мені здається, дуже класно поєднається ця тканина з цією викрійкою. Забула сказати такий момент, що на сайті Tiana Closet дуже важливо прочитати правила друку. Всі оці викрійки, які я назвала, це трошечки старіші викрійки. І там є така особливість, що через спеціальний додаток ви можете роздрукувати тільки один розмір. Якщо ви будете просто друкувати без налаштувань, не прочитавши статтю, як правильно друкувати ці викрійки, то вийде таке, що там В районі 10 викрійок, плюс до кожної викрійки є прибавки, і це виходить дуже складно знайти свій розмір. Ті викрійки, які вони випускають зараз, тобто новіші за 24 рік, вони вже змінили формат. Мені це, чесно кажучи, дуже подобається. Але от ці викрійки, вони ще старого формату, тому якщо ви захочете скористатися якоюсь з цих викрійок, не полінуйтесь і прочитайте статтю, яка є на сайті. А ми переходимо до наступного сайту. Це сайт Mood Fabric. До цього сайту я не дуже однозначно ставлюся, але якщо їм користуватись, то не завтикайте перевести свої мірки в дюйми. Це дуже важливо, інакше можна дуже проштрафитись з розміром. Дуже серйозно, в мене якось таке було. Отож, 14-та викрійка і перша викрійка з цього сайту – це корсет. Але я би цей корсет шила не як корсет, а як топ. От мені сподобалася форма корсету, але мені здається, якщо його шити з льону чи з котону, просто як літній топ, то це буде краще виглядати. Якби я шила собі саме корсет, то я б вибрала все-таки, мабуть, викрійку від Настя Шиє, в неї корсети набагато краще сідають. Якщо ж брати цю викрійку, я би шила собі чисто як топ. Далі сукня-сорочка. Викрійка вдала. Момент на талії треба там пофіксити, бо там просто уголочок. Тобто або ми робимо лінію А-силуету, або ми робимо відрізну талію. Тобто там такі редагування не складні, їх доволі легко можна зробити, але враховуємо цей момент, що треба трошечки редагувати цю сукню. І ще одна сукня – це сліп-дрес. Якщо влом конструювати, страшно наводити оці лінії, то сміливо можна брати цю викрійку і можна зшити не обов'язково з якихось слизьких тканин, можна пошити зі штапелю, і це буде така базова класна сукня на кожний день. І ми переходимо далі. Наступні дві викрійки, вони будуть з одного сайту. Перша викрійка – це лонгслів. Цей лонг, він більше підходить на фігуру перевернутий трикутник, або якщо у вас великі груди. Тобто там трохи більша пройма, ніж зазвичай в лонгслівах іде. І от якщо у вас фігура перевернутий трикутник, то зверніть увагу, цей лонг класно сідає. І ще одна викрійка з цього сайту – це пряма трикотажна сукня. До речі, цей сайт був один такий з перших, хто мене взагалі зацікавив займатися безкоштовними викрійками. Цей сайт мені дуже подобався на початку, але зараз я туди взагалі не заходжу. Мені Взагалом там викрійки не дуже подобаються, тому що я звідти перевіряла багато викрійок, і відсоток цієї вдалої викрійки там доволі невеликий. Тому ці дві викрійки мені, в принципі, сподобались, тобто вони нормально сіли, сильних огріхів я там не побачила. Але сам сайт, він якийсь трошки сумнівний. 19-та викрійка – це сукня з цільнокрійним рукавом. Так, я перевіряла і футболку з цільнокрійним рукавом з Tiana Closet, і мені захотілося сукню. Сукня сідає, до речі, краще, ніж футболка, бо там трошки є завуження по талії, і за рахунок цього воно краще сідає. Мені така сукня дуже подобається. Мені, чесно кажучи, хочеться пошити її з льону, щоб це була така, знаєте, базова сукня на кожний день. Тому мені ця сукня дуже подобається. Якщо ви шукали якусь таку викрійку, зверніть увагу. І остання викрійка на сьогодні – це кроп-топ з куліру. І це моя, мабуть, одна з улюблених викрійок. Я пошила цих топів, ну, штуки 3-4, не пам'ятаю вже навіть. Да. Але щодо кроп-топу з куліру. Не беріть розмір в розмір, беріть на один, а то й на два розміри менше. Там на сайті є відеоінструкція, як його шити, але там, знаєте, коли шиють обтачку, то зазвичай пришивають зверху такою декоративною строчкою. Тобто не так декоративною для того, щоб обтачка трималася. Тут на трикотажі є такий шов, і його краще не робити. Тут він як мінімум безполезний, як максимум дає дефект по виробу. Тому краще таке не робити. Сама викрійка класна, а от майстер-клас там такий собі. Але Таня з каналу про швейне, вона шила також цей кроп-топ і показувала, як можна зробити закриту повністю обробку. То я закину посилання, можете подивитися це відео. Дуже класно Таня зняла, показала, як можна зробити закриту обробку. Да й взагалі, знаєте, оцю викрійку збережіть собі на випадок, якщо у вас буде лишатися випади куліру чи якогось трикотажу, і ви не будете знати, куди подіти, то можна пошити ось такий топ, і це дуже класний варіант саме для того, щоб відшивати залишки тканин. Ну а на цьому у мене все. А ми з вами побачимось в наступному відео. Спробуємо перевірити ось цю сукню. Дякую вам за перегляд. Побачимось в наступному відео. Пока!